Привіт, мої дорогесенькі! Сьогодні а, спеціально робимо ритуал, очищуючий та а, призиваючий кохання в своє життя. Як ви бачите, біля мене є карти, які символізують лише кохання, радість, любов, щастя. Зараз я вам покажу, як колода Таро може активізувати наші бажання. Ось. І зараз а, я вам покажу, як це треба робити. І ви вдома також це можете зробити для себе, бо просто подивлячись дане відео, у вас запустяться певні енергії. Отож, в кого немає карт Таро, ну от, просто дивіться це відео. А, я вибираю найкращі карти, які символізують кохання, любов, щирість, радість, весілля, подорож, відповідь на молитву, дітки, все те, чого я хочу, що стосується кохання, так? А я просто розставляю ці карти, розкладаю карти. Неважливо, в якій послідовності, неважливо, як вони будуть лежати. Головне, що вони просто будуть, вони вже енергетично просто є. До речі, да. Оп. Мужчина, женщина, бачите, як гарно лягли один на одного. Поддержка, любовь, сім'я, секс, роскошь, свидание, свадьба. Так, я просто розкладаю дані карти, вони мають свою символіку, вони мають свою енергетику. Далі я беру чисту водичку, да, ось блюдце з чистою водичкою. Зараз я протру трошечки, щоб воно мокреньке не було, щоб мені карти ставлю сюди. Вода повністю кристалізується та вбирає енергетично дану інформацію. Нам потрібна червона свічка. Тут неважливо, неважливо, а, який склад, чи це парафін, чи це а, віск натуральний, у мене парафінова. Головне колір. Чому червоний? Червоний – це кров, червоний – це серце, червоний – це просто як символіка. Тобто ми, звісно, ми не беремо до уваги, що якщо червона свічка, то вона там щось має має якусь там силу, так? Я вірю в те, що колір, колір, а, якщо я цього захочу, якщо я запускаю даний процес, тобто просто так ця свічка не активована, а зараз я її активовую своєю вірою в те, що червоний колір – це колір мого кохання, моєї пристрасті, любові і а, чистоти вселенської любові. Саме тому я використовую дану свічку. Підпалюю над водою. Все, що мені необхідно, це проговорювати. Я прикликаю в своє життя справжнє, щире, чисте кохання. Тут і зараз я закликаю ці енергії, і це зроблено, зроблено, зроблено. А зараз кожен з вас і я з вами будемо говорити дуже важливі слова. Я їх буду просто з потоку брати, я нічого не видумую, нічого не придумую, нічого не прописую. Все просто тут і зараз. Я щаслива, кохана, в надійних руках і обіймах свого неймовірного, ніжного, сексуального, хороброго, чесного, щирого, з чистими намірами, самодостатнього, цінного, багатого, люблячого, відповідального чоловіка. Я щаслива і знаходжуся в надзвичайно прекрасних енергіях. Я розвиваюся і дарую своє світло, дарую свою красу, свою радість, взаємодію на повних чесних правах з господарем мого серця, а я є господиною його серця, мого чоловіка коханого, з яким ми живемо в одному будинку нашому спільному, з яким ми щасливо, радісно та турботливо дбаємо про наших дітей спільних.
Ну, кожен каже свою ситуацію. Ми щасливі. Ми взаємодіємо енергетично, фізично, ментально, духовно один з одним. Ми відчуваємо один одного і від цього неймовірно кайфуємо. Ми збагачуємо один одного енергетично. Ми є цілісними особистостями. Ми є радість один для одного. Ми кохання, ми щирість, ми ніжність. Амінь. Ха! Зрозуміли, як це працює? Все відбулося само собою. Да буде так, приймаю це в своє життя, приймаю в кожну клітиночку свого життя, кожну клітиночку свого тіла, організму і в кожну хвилину свого життя, була говорочка, приймаю цю інформацію, приймаю, загружаю ці коди і, звісно, запускаю в реалізацію. Да буде так, да буде так, вже є так. А зараз ми з вами подивимося, як даний код чи прогрузився для кожного із вас. У нас три позиції, і зараз ми перевіримо. Даний обряд ви можете робити самостійно, або даний обряд ви можете дивитися декілька разів, скільки буде відчувати ваше серце, ваша душа. Тільки обряд, не даний розклад, який ми зараз дивимося. Ви можете передивлятися декілька разів, так? І так, три позиції, обирайте свою карту. Тут аж дві. Давайте, можливо, так, щоб було. Оп, оп, оп. Раз, два, три. Ми подивимося після даного, після даної активації. Після даної активації, що відбувається або що відбулося. Так. Я думаю, що кожен із вас уже загадав. Отож, ми зараз дивимося з вами першу позицію. Так, тут буде якийсь, а, якась подорож, де ви зустрінете того чоловіка.
Свого чоловіка. Так, дивимось. Чи запустилися коди, чи активувалися ці коди для вас. Перша позиція. Зверніть увагу, будь ласка, на дану атрибутику. Можливо, це буде не просто поїздка, мож, ну, тобто не, не в далекі країни, можливо, це буде не за кордон, не в інше місто, а просто валіза буде у вас, да? Показують. Помощь буде мужчини. Активувалися, активувалися коди, я вас вітаю. Даний код проявленості вже активований у ваше життя. Тобто вихід із підвішеного стану саме в коханні, з розчаруванням і з важкості. У вас іде вихід, знайомство з новим мужчиною. От він, ваша любов. Перша позиція, я вас з цим вітаю. Поїхали далі, дивимось позицію номер два. Позиція номер два. Знайомство. Так, у вас активувався даний код. Все дуже просто, якщо ти в це віриш. Якщо ти вкладаєш максимально віри в те, що ти робиш. Активувався код. Однозначно, у вас просто зараз почалися зміни. Уже. Просто тут і просто зараз у вас почалися зміни. Ви стояли в застої в стосунках. У вас був застой. Ви закрилися, ви не віддавали, ви жили мозком, серцем ви не жили, ви закрили своє серце, ви не хотіли взаємодіяти ні з ким. У вас почалися зміни вже. Ну і от, бачите, оці програми, виходить, що я недостойна, зі мною щось не так, вони закрилися. Все. Все, ви будете кохана і любима. У вас знайомство, нове знайомство. Трансформація йде. Тут теж знайом, бачите, знайомство. Йде трансформація. От ваш мужчина є. Чудово. Тут навіть якось сам буде проявлятися мужчина. Активовано. Тут все активовано. Друга позиція, я вас теж вітаю, вітаю. Дивимося далі. Позиція номер три. У вас тут взагалі випало дві карти. Дивимося, чи активовано, чи ні. Так.
Ні, у вас крадуть е, ресурси, ви поки що боретеся з процесом, е, що ви безресурсна. Розумієте? У вас крадуть ваші ресурси. І саме тому ви покладаєте більше зусиль на боротьбу з цим, аби вийти на новий рівень, аби отримати те, що ви хочете, да? Аніж саме на реалізацію. На боротьбу більше витрачаєте сил. Чи активувався після сьогоднішнього ритуалу код любові? Ні. Ой. Повипадали карти, я їх буду дивитися, раз вони всі повипадали. Потрібно вийти з минулого, взяти під відповідальність своє життя і побачити, побачити перспективи зміни життя. Любов до себе. Проявляти любов до себе. У вас занадто багато важкості в житті. Легкість має бути. В житті повинна бути присутня легкість. Очищення, оновлення від старих програм, старих мужчин. Закриваєте карму з мужчиною, прошлим мужчиною. Якщо ми хочемо йти, і тоді буде вихід із одиночества, да. Із розочарування треба вийти. Взяти шанс, піти далі. Буде вам щастя. Но поки що ви живете ілюзіями певними, і поки що ви а, живете самообманом. Тому, тому, мої дорогенькі, якщо потрібна консультація, звертайтесь, розберемо вашу ситуацію, розкажу, що потрібно робити і як. Або також раджу вам ще і ще передивлятися даний ритуал, який ми з вами щойно провели. Все, я вас цілую, люблю. Ось таке гарне, коротеньке, але, думаю, по темі гарне відео. Цьом!